Привіт, друзі! Зараз початок серпня. На початку серпня Японія та весь світ вшановують пам'ять жертв, а також згадують про дві чи не найбільші трагедії в історії людства. 6 серпня 1945 року Хірошіма, 9 серпня 1945 року Нагасакі. Це були перші і єдині випадки, коли ядерна зброя була використана проти людей. Усе сталося за кілька секунд. Над Хірошімою з'явився сліпучий спалах, і в одну мить все перетворилося на попіл. Від вибуху десятки тисяч людей загинули миттєво. Люди просто випаровувалися, і на стінах будинків залишалися лише тіні від людей. Через 3 дні інша бомба ще більшою потужністю впала на Нагасакі. І незважаючи на те, що рельєф місцевості біля міста Нагасакі, він трошки зменшив силу ушкоджень, але знову жертв були тисячі. Ці бомби, вони не лише вбивали, вони ще залишали по собі радіацію, яка потім роками і десятиріччями калічила долю людей. Зараз я знаходжуся в Токіо і прямую на дуже особливу виставку, яка проходить цими днями в Tokyo Metropolitan Museum. Це вже 73-я така виставка, яка присвячена миру. Це виставка художніх робіт, і вона проходить щороку саме в ці дні, на початку серпня, в дні вшанування жертв Хірошіми та Нагасакі. Ось, наприклад, тут є портрети тих, хто постраждав від вибухів в Хірошімі та Нагасакі, але ці люди вижили, але поступово вони вже померли. І все більше і більше портретів щороку з'являється на цій стіні. На цій виставці немає гучних слів, але кожен малюнок, кожен колаж та скетч кричить кольорами, болем, надією. І ця виставка – це не лише про минуле, вона і про майбутнє, про те, що це ніколи не має повторитися. Вже третій рік поспіль на цій виставці представлені творчі роботи українських діток. Цього року також представила свої роботи українська журналістка Тетяна Гузик. Велика частина робіт дітей від діток з міста Буча та з інших міст України, які переживають жахи війни. Через свої творчі роботи діти говорять про жах війни і про необхідність перемоги і важливість миру. Вони про це говорять своїми малюнками, словами підтримки українських військових, які мужньо боронять нашу державу.
今回たくさんの子どもたちが絵を送ってくれました。特にどの絵も見ても、子どもたちが自分のふるさとや、自分の国、そして家族、自分の国の自然を大切にしてるんだなっていうことを本当によく感じました。どこの国の子供も皆自分のふるさとを大事にする心を持っているんだけど、ウクライナの子供もドイツに離れていても皆ふるさとのことを強く心に思ってるんだなということを。
ウクライナ語でいろいろ書いてあって、昔故郷を懐かしんでるということがよくわかります。ペレモゾーユ
Перемогою. Чекаємо додому з перемогою від Захара з Бучі.
近いもプーチン。
Hello, everyone. So my name is Eric Busque. I'm from Quebec, Canada. And 3 years ago, I helped a workshop in Japan of Ukrainian children and to do some art for this exhibition, the Peace Art Exhibition. So this year we didn't have such a workshop, but it's the third year that children's artwork were put together, and we have Ukrainian children artwork corner. So I'm very happy that it's continuing and it's increasing as well. We started with like 2 panels, and this year we have 7 panels. So that's a lot, and that's really nice. So I'm very happy to see that. So I'd like to say just a few words about a few of the artworks. So I was told earlier means peace.
Мир.
Мир. I hope I say it well. Me personally, I like the mixture of decorative art and just fine arts, the bridge between. And we can see a little bit of that here with the flowers and the decoration on the letters. So mixing words and pictures is not easy, but it's very simple, but I think it's a very nice balance. These kind of artworks could be used to be reproduced as a postcard, as decoration on a t-shirt, and bring it to another format to spread to other people, maybe raise funds for events or something like that. So I think this is very interesting, right? So all of these artwork are very interesting. And I met the artist, Tetiana, who used to be a journalist, and now she cannot go back to her country at the moment, but she explained that this was her hometown and memories where she grew up. So this is very interesting. When you hear from the artist directly, you know the story behind the artwork. So that's another very interesting point.
Це фрагмент мого улюбленого виду в місті, в якому я народилась, жила, місто Феодосія в Криму. Для мене важливо те, що я дійсно виросла на цих каміннях.
Може, і спотворену історію я вивчала, але деякі речі для мене дуже близькі, і мені цього дуже не вистачає. Я дуже шкодую за тим, що я не можу поїхати і побути хоча б декілька годин, я вже не кажу днів, в улюбленому місці. Тому я намалювала цю картину як спогад, щоб було на що подивитись, коли особливо темно на душі. Ця картина – це прообраз того, що Україна відродиться. Ця дівчина – це Україна, яка прекрасна, щира, гарна. І вона про те, що все у нас ще буде і буде дуже гарно. Ну, а ця картина така, після великих ракетних атак на Україну, на Київ, в мене так щемить, що на душі, на серці, що я щось намагаюсь намалювати. І так дуже несподівано для мене, я геть інше щось задумала намалювати, але вийшла от такий якби прообраз того, що дерево України, всі гілки родів України, воно існує, і воно ще проявить себе, і воно відродиться, як відродиться наша Україна.
На цій виставці, роздивляючись роботи митців, я почула, побачила, відчула, як виглядає тиша після вибуху і як голосно можуть говорити діти та дорослі через свої малюнки. Діти та дорослі, які просто мріють про мир.